Боже. Ого.
Викликай пожежу.
А, Викликаю вже.
Що вона робить?
Алло, пожежа. Тут пожар в житловому будинку за адресою MovchanUA 79.
Комарів може ганяє, ні?
Швидко приїжджайте.
Комарів може ганяє, ні?
Диви, пожар.
Так, це треба зняти.
Ти чого знімаєш?
Красиво горить.
Угу. Давай ще попільце. Ні?
Палає. Давай.
Хлопці, допоможіть, ви пожежу бачили?
Так. В мене так.
Вам все одно?
В мене поетичне натхнення сталося.
А води десь можна дістати?
Давай, давай.
Ясно.
Без нас не можна.
Ти додзвонилася?
Так, додзвонилась, вони вже їдуть.
Насипай!
Давай.
Близько не підходьте.
Да. Так тебе часто гості.
Щось я вже заморився.
О боже, там же ж люди, да?
Так, хто знає, поки що тихо.
Що там ще палає?
А може, вони ще там сплять?
Навряд чи. Може, давай підійдемо трохи.
Все.
Угу.